Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла б проекспериментувати із розкладом Аластера Кроулі, який називається "Сліпа пляма". Цей розклад використовується для внутрішнього самоаналізу, але експеримент полягає в тому, що я хочу подивитися, як цей розклад буде працювати, якщо його зробити на якусь конкретну людину. Тому в ролі цієї конкретної людини сьогодні буде виступати Володимир Володимирович Путін. Подивимось, як карти привідкриють ті аспекти його морального обліку, який, можливо, ще там десь залишився, щоб привідкрилася завіса, і ми, можливо, дізнаємося про те, що він там намагається від усіх приховати. Працювати хочу сьогодні із метафоричними картами або картами Оракул, і із картами Таро класичними. Тому давайте почнемо. Цей розклад потребує всього-навсього 4 карти. Ну, давайте так, задамо питання. Грамотно поставити питання. Привідкрийте, будь ласка, всі 4 аспекти особистості Володимира Володимировича Путіна. Як його бачать оточуючі, як він сам себе бачить, що скрите від нього та від оточуючих. Всі ці аспекти. Відкрийте, будь ласка. І так, карта 1, карта 2, карта 3, карта 4. Заодно візьмемо, зараз припідніму трошки, заодно візьмемо метафоричні або оракул. Їх можна використовувати як метафоричні, як оракул. Я використовую, коли такі розклади роблю, використовую їх як оракул. Коли працюю як більше з психологічної точки зору, використовую як метафоричні карти. Тож, покажіть, будь ласка, всі аспекти особистості Володимира Володимировича Путіна, як він себе бачить, як його бачать оточуючі, що він сам про себе не знає і що він намагається приховати від оточуючих. Так.
Один. Це у нас два, три, чотири. І так. Зараз я вам окреслю, за що кожна карта відповідає. І так, карта 1 у нас відповідає за те, в чому співпадають бачення між тим, як він сам себе бачить, і тим, як його бачать люди. Конкретно, в чому ці погляди співпадають. Далі карта 2 відповідає за несвідоме, тобто те, що, ну, знаєте, несвідомі процеси, про які не здогадуються ні він, ні ті люди, які його оточують. Тобто, якщо тут є співпадають якісь конкретні бачення, те, що він про себе бачить, те, що люди, то ця карта говорить про те, що є речі, про які ні він, ні люди не здогадуються, тобто щось підсвідоме. Далі 3 – це тінь, називається карта. Це те, що від якби інших людей скрито, тобто те, про що він знає, але те, що він надійно ховає від інших людей. І четверта карта, вона якраз і називається «Сліпа пляма». Тобто те, що вас інші бачать, але ви самі про себе не знаєте. Тобто ви можете здогадуватися, але не знати. Тобто тут ти ховаєш від людей, здогадуєшся сам, тут люди про тебе знають, але ти про це навіть не здогадуєшся. Тож почнемо. І так, те, що співпадає. <laughs> Дуже цікаво. Те, що людина сама про себе знає, і те, що інші про нього, як ви сам себе бачите і як вас бачать оточуючі. Ну, як ви бачите сам себе. Ну, по трансформації, якщо брати конкретно на персоналію, то це людина, яка, ну, типу, не боїться перешкод, яка розуміє, що після кожного етапу, який закінчується, буде починатися щось нове. Для того, щоб ну, розквіт почався, потрібно, ну, якби, знаєте, не боятися, щоб це зерно впало в землю і проросло, і з нього тоді виросте таке гарне дерево. Тобто людина, яка не боїться перешкод, не боїться як би це сказати, трансформаційних таких процесів або ударів долі. Це те, що співпадає між його відчуттям і те, що думають про нього люди. Ну, так як ми не знаємо конкретно, так, ну, якщо говорити про те, що він 20 років у влади, і, ну, я думаю, там було достатньо таких ситуацій, які... Та що ж таке? Достатньо таких ситуацій, які могли, наприклад, іншу людину збити з ніг і зробити так, щоб, ну, знаєте, такі життєві перипетії могли так ударити, що людина якби не змогла піднятися би просто. Ну, якби Путін, наскільки ми, звичайно, українці його не любимо і ненавидимо, ну, якщо логічно і раціонально мислити, то можна зрозуміти, в принципі, що, ну, він пройшов достатньо довгий шлях у своїй кар'єрі, і якими б методами він там не діяв, але ці всі методи були задіяні для того, щоб ну, свої життєві якісь перепони долати. І він, як то кажуть, вийшов з таких слоїв населення не дуже заможних, тому можна сказати ще по цій карті, от бідність, що це, ну, типу, людина, яка вийшла, ну, знаєте, з такого, ну, пішла з бідної сім'ї, якби так мовити, не народилася зі статками. Тобто, типу, в матеріальному плані якби сам себе зробив. І так це він так вважає, і так вважають люди, які об'єктивно на це все зі сторони дивляться. Ну, тобто, ну, в принципі, наскільки ми його, звичайно, як до людини до нього не відносимося зараз, і ніколи, ну, не відносилися з позитивним, зі знаком плюс. Але по карті трансформація, ну, можна сказати, що його життя — це, мабуть, така, ну, боротьба за владу, влада для нього все, це все його життя. Тому, ну, мабуть, і трансформація цієї бідності, ну, трансформація того, ким він був і ким він став. І це те, що являється таким общим знаменателем, я би так сказала. Далі йде те, про що не здогадується ні він, ні оточуючі люди.
Так, карта п'ятірка жезлів і карта воїна. Карта п'ятірка жезлів. Боже, ну так камера якось стоїть. То чи низько, я не можу зрозуміти. Карта п'ятірка жезлів говорить в першу чергу про внутрішню боротьбу. Якісь у нього там внутрішні, на рівні підсвідомості, у нього, знаєте, там немає штіля, там у нього достатньо бурхливо все. Тому що по п'ятірці жезлів це коли ти ну, постійно у тебе є якісь конфлікти з самим собою. Якщо ми зараз розкриваємо карти в психологічному значенні, то це конфлікти десь внутрішні якісь. І ті конфлікти, які він для себе не усвідомлює. Тобто ми всі живі люди, і у всіх у нас є підсвідомість, і ми живемо своє життя, не завжди усвідомлюючи, чому ми діємо так. А можливо, ми діємо так, тому що в нас є якісь, знаєте, нерозрішимі внутрішні конфлікти. І от якраз по п'ятірки жезлів ці конфлікти і проходять. І карта воїна нам говорить про те, що це карта людини, яка постійно повинна відстоювати свої якісь кордони, боротися за них. Якщо на підсвідомому рівні брати це все, то це ну, людина, яка бореться з якимись своїми внутрішніми силами і не знає суті їхньої природи. Ну, тобто на підсвідомому рівні ми діємо так, як ми діємо, але не можемо зрозуміти, чому ми так діємо. Ну, по карті воїн це людина, яка, знаєте, завжди намагається йти до своєї цілі. Тому, ну, не виключено, що п'ятірка жезлів – це оці внутрішні конфлікти, по яким він, ну, знаєте, щоб отримати, ну, щоб не зійти остаточно з глузду, що потрібно щось робити. Ну, коли у тебе якесь напруження, то щоб послабити це напруження, повинна послідувати якась дія. І от оцей воїн – це і є і цією енергією, яка послаблює оце внутрішнє напруження. Тобто ти повинен завжди щось робити, щоб тебе якби не розірвало зсередини. Ну, це якби в лапках, ну, сенс в тому, щоб в тебе голова там не взірвалася і ти не зійшов з розуму, і щоб в тебе не було ніякої там психологічного захворювання, там поглибленого якогось. Ти повинен оці конфлікти випускати, ну, якось реалізовувати. Тільки сенс в тому, що природи цих конфліктів ти не розумієш, тому що ми зараз роздивляємося карту, яка говорить про те, що не він, не люди, які його оточують, не знають цього всього. Це те, що він сам навіть про себе не підозрює. Так, далі йде те, що він про себе підозрює, але намагається все це скривати і не показувати оточуючим. Помірність і мати. Ну, хто б би сумнівався. Я не розумію, чому в мене так низько. Не піднімися. Вибачаюсь. Так, помірність. Це те, що від чужих очей намагаються скривати. Тобто по помірності це те, що ти намагаєшся збалансовувати деякі речі, намагаєшся врівноважуватися. Тобто, ну, я так розумію, що він цю помірність, це врівноваження і баланс для себе рахує як слабкість. Тому що тут ще випадає архетип матері. Ця карта ще може говорити про те, що, ну, можливо, людині по цій карті проходить, коли людина не відчуває себе в безпеці і людині недостатньо турботи. Тобто він намагається з помірністю і архетип матері — це для нього слабкість. Тобто цю слабкість він намагається все-таки приховати. Також по архетипу матері ще проходить, ну, окрім заботи, ще проходить, зараз я вам скажу. Ну, це можливо напряму щось зв'язане з матір'ю буде. Ну, це може якась родичка його буде, наприклад, там не обов'язково мати по жіночій лінії, якісь відносини, які по жіночій лінії йдуть. Ну, тобто в широкому значенні це може означати землю, на якій ти народився. Ну, там, ну, я думаю, що тут, скоріше всього, ну, мова йде про те, що щось пов'язане з материнською лінією, недостатньо якоїсь теплоти, недостатньо захисту. І от помірність говорить про те, що, можливо, не витримувалось балансу в цьому сенсі. Тобто ну, повинен бути Коли, ну, в дитинстві, щоб дитина відчувала себе в безпеці, потрібно, ну, показувати йому всі аспекти. В першу чергу, ну, дитина потребує якби заботи і потребує відчуття себе в безпеці. Ну, по помірності можна сказати, що ці речі, вони не були збалансовані. Тобто десь там ваги перевісили в іншу сторону. І все це намагається, ну, все це, знаєте, завуальовано, щоб люди про це не дізналися. Можливо, це і є результатом цієї якоїсь внутрішньої боротьби і те, що людина просто, ну, напролом йде до своїх цілей. Знаєте, це карта ще говорить про те, що ти на російській мові якби самоутверждаєшся. Самоутверждення. Тобто, якщо ти чогось недоотримав у дитинстві, то ти тепер будь-якою ціною намагаєшся це надолужити. Комусь щось доказувати по цій карті. Ну і сліпа пляма, це карта говорить про те, що люди, які тебе оточують, про це знають, але ти про це можеш лише здогадуватися. І так, ну, десятка мечів говорить про фізичний кінець, фізичну смерть. Тобто люди там, мабуть, вже здогадуються про те, що він, так як йому вже за 70 років, здогадуються про те, що людині вже недовго залишилося. І про цій карті в першу чергу проходить, знаєте, смерть, яка не приходить, ну, як естественним путем. Ну, тобто це щось, що обриває життя насильственним шляхом, а не природним. Ну і відкрити карту Ероса – це коли людина, ну, сильно залежить від своїх, як би це сказати, внутрішніх імпульсів. Ну, це жажда життя. Жажда життя, яка по десятки мечів вже життя, яке вже обривається. Тобто ти ще хочеш жити, хочеш іще по цій карті насолоджуватися оцими всіми, так сказати, благами, але ти по цій карті проходить жажда обладання на російській. Це коли ти хочеш володіти чимось, але вже, як то кажуть, смерть вже на порозі. Тобто, ну, скоріше всього, Знаєте, це говорить про те, що люди бачать його таким, що якби смерть уже на порогі, а тобі все ще мало. Людина про це не здогадується, але ті, які його оточують, ну, не знаю, у нас, якщо це жажда от обладання, бо ж тільки ж сказала це слово на українській мові, володіння, жажда володіння, якщо це брати навіть не в сексуальній сфері, а просто що людина, ну, якби, ну, в плані там грошей, наприклад, зациклена на матеріальній стороні питання, то це, знаєте, як в народі говорять, все ніяк не нажреться, смерть на порозі, а воно ніяк не нажреться. Це, ну, мені здається, просто напрашується ця фраза. Ну, не знаю, мені сподобався цей розклад. В принципі, ми, звичайно, не знаємо зі стопроцентною, як то кажуть, вероятністю, як воно є, але карти дають підсказку, що і ті розмови всі, які велися, наприклад, в цьому році, коли ця війна почалася, багато психологів розбирали цю ситуацію з Путіним, і багато хто казав, що, ну, його поведінка і раціональність цієї поведінки, всі проблеми цього всього треба шукати в проблемах в дитинстві, а в першу чергу з матір'ю, відносини з матір'ю. Ну, і то, те, що п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів випадає на те, що людина підсвідомо, ну, якби є в неї в підсвідомості якісь такі конфлікти, які вона намагається, як то кажуть, послабити через те, що рухається вперед, намагається компенсувати це все і зменшити оце натиск оцих конфліктів в своїй голові, то це також, в принципі, це може характеризувати, мабуть, ну, багато яку людину, яка у всіх у нас є якісь нерозрішені внутрішні конфлікти, з якими ми по-своєму живемо і боремося і так далі. Тому, в принципі, ну, не знаю, мені сподобалося ті карти, як карти відповіли на наше запитання, тому якщо у вас є які коментарі і там зауваження або там свої якісь думки на цей рахунок, то ви можете написати в коментарях до відео, під відео, і буду рада вашому зворотньому зв'язку. Всім дякую за перегляд. До побачення.